Я чесно не розумію вас, ідіотів. Чувак їздить на фронт, реально на фронт. На відео видно, що він на фронті. Привозить дофігіще допомоги. Якісь торти, вантажівки, військову техніку. А ви в коментарях пишете, що це масовка, всі куплені, що знімається це під Києвом. Яке нахер під Києвом? Коли на відео видно, що це Слов'янськ, Краматорськ, Донецька область, знак вісить. А ви тим часом сидите на грьобаних диванах, листаєте тікток і розповідаєте, що Порошенко зробив не так, що він не так поїхав під Бахмут, що торти, бляха, не такі. Просрочені. Коли вам на відео говориться, що Порох замовив їм за декілька годин до поїздки, то ви вуха закриваєте чи що? 2 мільярди чувак витратив за весь час війни. Власних грошей. Він особисто, щоб Україна не стала Росією. Він побудував тут бізнес, який РФ забере відразу, як прийде сюди. Чувак зацікавлений, найперший, хто зацікавлений зберегти Україну. А ви пишете піар. Я б з радістю побачив вас, любі, які так піаряться. Дай Боже, щоб ви хоч одну вантажівку на фронт привезли, чи хоч один тортик. Бо ці залізні яйця вже реально лізуть вам не тільки в рота, але й в очі. Що ви не бачите очевидно. Єдине прохання до вас: хоч раз подивіться на ситуацію об'єктивно, без яєць на обличчі.